Вітаю садівників на своєму каналі. У нас сьогодні 23 червня 2023 року і у нас достигла Пріція. Тільки що я зірвав десь біля 6 плодів, поміряв, сфотографував, і середня вага абрикосів вийшла 88, 89 до 90 грам. Отакий калібр, приблизно біля 5 см в діаметрі. Отакий колір. Яскравий бочок на більшості частині плоду. І урожай з дерева в цьому році десь по кілька кілограмів. Такі менші дерева десь 1,5-2 кілограма є. Дерева 3-5 кілограм, тобто як яке дерево. Ось більш потужне дерево, тут десь біля 4 кілограмів Пріціі на одне дерево. Нагадаю, рік був складний, тому урожай не такий вже гігантський, як міг би бути. Але дякуючи цьому непоганий калібр. Листя, як бачите, досить здорове, ознак хвороби не видно. От. Приготували тару, зараз будемо збирати. Мабуть, врожай буде невеликий, десь, мабуть, до тони плодів. Там у нас експериментальний персик з нектарином, фюрі, номерні, ПФ. От. Ну, персик в цьому році кропився не дуже, трохи хапанув курчавості. Зараз потихеньку відходить. Отак він виглядає. Плоди, звісно, ще зелені. Підщепа мигдаль. Нагадаю, хто не знає. Там вже на підході інші сорти, Цунамі, Кіото, Леді Кот, але вони ще зеленковаті, рвати їх не буде. От. Що можна сказати по Пріціі? Сорт цікавий, має відмінні якості товарні. Отакі десь біля 90 грам. Я вважаю, що він вартує уваги. Повністю стиглий, м'який, дивіться, ломиться. Бачите, тече сік, тобто сорт обалденний. Так що раджу, кісточка відпадає відразу, бачите. Все, дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk. Кого цікавить сорт Пріція, хто бажає купити, телефонуйте, можна домовитись. Всього доброго, до побачення.